Ситуація в країні сьогодні надто напружена. Як налагодити діалог із громадою – це чи не основне питання, яке сьогодні хвилює всіх. І сьогодні про це ми запитаємо у міського голови Анатолія Соловйовича Федорчука. Розкажіть, будь ласка, як знайти спільну мову із громадою міста Борисполя?
Доброго дня. Я так думаю, що нам його не треба шукати. У нас цей діалог завжди є постійно з громадою. І навіть у середу, коли я вів прийом, коли в нас самоорганізувалися люди біля кінотеатра, спочатку біля кінотеатра, потім вони перемістилися по вули-, до вулиці, на розі вулиці Дзержинського, Київський шлях. От коли з-, зупиняли автобуси з підозрілими особами і так далі. Тому діалог з громадою продовжується. І слава Богу, якраз органи місцевого самоврядування ще в котрий раз довели, що це сьогодні сама найефективніша форма управління як громадою, так і державою. От допоки наші високі чиновники цього не зрозуміють, що сьогодні всю повноту влади потрібно передавати якраз саме на місця. От органи місцевого самоврядування – це єдиний дійсно легітимний орган, якому громада довіряє. Якщо вона йому не довіряє, в процесі перевиборів вона обирає другий орган, якому буде довіряти. Тому я хотів би якраз подякувати, що у нас гарна сьогодні співпраця є з громадською радою постійно, всі проблемні питання, які піднімаються, і навіть вчора, саме за ініціативи голови громадської ради Кузьменка Валерія Олексійовича, ми зібралися в бібліотеці для того, щоб обговорити ці всі питання. І ви знаєте, в процесі діалогу всі виявилися якби однодумцями. Да, звичайно, що сьогодні ситуація складна в країні, багато якби, е, суспільство і людей наелектризоване, занадто, занадто емоційне. І, звичайно, завдання сьогодні, як мене, міського голови, полягає в першу чергу, щоб оці емоції, оцей градус напруги, як можна його понизити. І я дуже хотів би сьогодні, користуючись нагодою, звернутися в першу чергу до батьків, які мають неповнолітніх дітей, починаючи з дванадцяти років і до вісімнадцяти-двадцяти років, з величезним проханням звернутися, що те, що сьогодні в нас відбувається в місті Борисполі безпосередньо, на окраїнах міста Борисполя, в Бориспільському районі, значить, щоб вони проводили відповідну роботу з дітьми, щоб дітей не пускали, значить, на проведення цих операцій, які проводять сьогодні активісти наші, організувалися і проводять. Я сьогодні зустрічався і з представниками опозиційних сил, які це організовують в нашому місті, теж з величезним проханням, щоб дітей звідти відправляли. Але вони самі говорять, ми цю роботу проводимо, але ми не, ми не можемо теж справитися. Тому хотів би звернутися саме до вчителів, щоб вони провели цю роботу, до батьків.
Особливо в вечірній час не відпускайте своїх дітей, проводьте відповідну роботу, тому що те, що вчора я, наприклад, побачив вечором, знаєте, дітям хочеться героїзації, дітям хочеться проявити себе, і коли вони там б'ють е, машину чи арматурою, чи цією бітою, знаєте, я дивлюся, в них це кайф, вони отримують від цього. І наше головне завдання сьогодні, щоб це не пішло потім в суспільство, щоб потім, коли все це стихне, воно стихне ще декілька днів і воно все затухне, щоб, не дай Бог, ми потім не пожинали ці плоди. Тому сьогодні завдання як можна менше обмежити неповнолітніх в проведенні таких акцій.
Ми, зокрема, відвідали декілька шкіл в нашому Борисполі, і то вчителі говорять, що батьки занепокоєні такою ситуацією, навіть не відпускають дітей до школи. Ем, можливо, якось треба ще проводити роботу між батьків, щоб вони більше були освічені в цьому і бачили, які жахливі наслідки, зокрема по телебаченню показують, що малолітні страждають і деяких навіть вбили.
Я хочу сказати одне, що сьогодні в нашому місті Борисполі, якщо брати статистику, сьогодні, я думаю, що побуває в вашій студії ще начальник міліції, він про це скаже. Якщо взяти статистику скоєння кримінальних злочинів в нашому місті Борисполі, то, слава Богу, у нас ця статистика залишається на такому ж самому рівні, як вона, наприклад, була тиждень назад. І це завдяки спільним зусиллям міліції, громадськості, міської влади, порозуміння з депутатами, з різними представниками різних політичних сил. У нас є повне розуміння, розуміння, що ми повинні зробити все можливе і неможливе для того, щоб зберегти мир і спокій на Бориспільській землі. Оце завдання. І навіть сьогодні перед цією студією я проводив таку робочу нараду, куди ми запросили лідерів громадських організацій, правопорядку, знову ж таки представників опозиційних сил, афганську організацію, ветеранську організацію, де ми обговорили одне питання, як нам зробити для того, щоб оці транспорт, які, які будуть повертатися з Майдану згідно прийнятої постанови, щоб він через місто Бориспіль не йшов. І ви знаєте, ми знайшли варіант, маши, автобуси з цими ж працівниками правоохоронних органів, от вони зараз в даний момент, наприклад, виїжджають через Бориспільську територію, так от вони до міста Борисполя не будуть під'їжджати, а будуть по окружній їхати. Там є домовленість на Іванківському напрямку з дорослими чоловіками про те, що вони будуть пропускати. Наше головне завдання сьогодні не допустити кровопролиття, тому що ми не знаємо, яка реакція. Якщо б'ють бітою, ми не знаємо, яка буде реакція з того ж самого автобуса. Розумієте? Або вони кидаються під колеса, ці самі дітки. Тому ми звернулися, і слава Богу, ви знаєте, в цьому плані ми були всі одностайні. Але прибрати сьогодні тих дітей, тих особливо жінок, які сьогодні деякі окремі з них діють неадекватно, дуже складно. Але домовилися, що вони будуть сьогодні проводити таку роботу. Ми прийняли сьогодні рішення, що після восьмої години ми закриваємо в тому мікрорайоні ларьки, Магазини, що після восьмої години там не було, ну взагалі вони були закриті, не продавалися спиртні напої, щоб не допустити ні мародерства, не допустити злочинів і так далі. Тому в цьому плані в нас, слава Богу, обстановка спокійна. І я так думаю, постукаю, кажуть, по дереву, що ми і надалі будемо цю ситуацію контролювати. Більше того, ми домовилися про те, що сьогодні будуть створюватися там, де по мірі можливості, разом з працівниками міліції патрулювання в таких проблемних мікрорайонах для того, щоб наша громада відчувала себе спокійно і спокійно спала.
От ви кажете, ви зустрічалися з опозиційними депутатами, так? Які ви...
З представниками опозиційних сил, тому що є, наприклад, лідер «Батьківщини» Сорокалат Юрій Борисович, він не є депутатом, але він сьогодні якби теж один із активістів, який, ну, з однієї сторони робить благородну справу, щоб там все-таки захистити Майдан, тобто я з розумінням і до цього відношуся, але е, головне сьогодні завдання, і він так само з розумінням віднісся до цього, щоб ми менше втягували сюди неповнолітніх дітей.
Угу.
Це наше головне завдання сьогодні. І щоб не допустити ніяких надзвичайних пригод.
Про що ви домовилися з опозиційними силами? Дійшли якоїсь точки?
Ну, звичайно, я, е, дійшли би до того, що сьогодні, по-перше, що ми цей транспорт, який буде, е, все-таки він буде проходити мимо Борисполя, центральної траси вулиці Київський шлях, це основне таке ключове питання. От, і по мірі вони будуть проводити роботу із тими людьми, які там є, для того, щоб все-таки зменшувати кількість е, там перебуваючих. І коли люди побачать, що транспорт цей не їде, вони самі почнуть розходитися. Але сьогодні одним розчерком пера, що заборонити ми не можемо, щоб не викликати е, ну, неадекватної ситуації. Я вчора вечором там побував, ви знаєте, коли на тебе летить там з бітою, з молотком, з сокирою, були такі ситуації вчора вечором. І, і самі мені, наприклад, хлопці, які підійшли до мене, кажуть: Анатолій Олександрович, будьте обережні, тому що тут є окремі люди, їх одиниці, за які ми не можемо нести відповідальність, тому що ми не знаємо навіть, хто вони такі. Вони приїхали, можливо, з іншого якогось регіону, от, і для них байдуже там міський голова, працівник міліції, вони просто не реагують. Або слово, наприклад, там мінти, і вони зразу, навіть як коршуни, налітають. Тому особливо це коли там п'ятдесят-сто чоловік, складно дуже управляти таким процесом. Але, слава Богу, поки що на сьогоднішній день ті лідери, які взялися за цю роботу, ну, вони утримують цю ситуацію під контролем. Плюс допомагає міліція в цьому плані.
Як діяти от в даній ситуації так, щоб забезпечити мир в Україні в цілому і, зокрема, в Борисполі? Можливо, якісь є покрокові такі от інструкції з вашого боку?
Ну, ви знаєте, ми не можемо розписуватися за всю Україну. Головне завдання мене як міського голови сьогодні забезпечити безперебійне функціонування всіх комунальних служб, те, чого ми добиваємося, не дивлячись на те, що сьогодні проплати практично зупинені через казначейство. У нас на сьогоднішній день двадцять відсотків тільки виплачений аванс для бюджетників, на двадцять відсотків всього лиш.
Тобто, е, я вже не кажу за проплату там, за енергоносії і так далі. Тобто ситуація дуже напружена, але нам вдається поки що її якби тримати під контролем і забезпечити відповідне функціонування міста на належному рівні. От сьогодні навіть прийшла телефонограма про те, що е, об'явили, що нам скорочують, обмежують споживання газу. От ми переговорили з керівництвом філії газогосподарства про недопустимість таких кроків, тому що сьогодні суспільство не електризоване, ми не знаємо, як завтра громада до цього віднесеться, і попросили, що ніхто перекривати не буде. Якщо це буде перекриття, ми тоді будемо діяти адекватно, відповідно до цієї ситуації, яка сьогодні складається в державі і в суспільстві в цілому. Тому все, ще раз підкреслюю, під контролем. Я хотів би просто всіх заспокоїти. Спеціально хтось таке враження складається, розпускають панічні слухи. Вчора навіть працівники виконавчого комітету телефонують, я якраз був у місті, про те, що, можливо, ми підемо додому, там збираються штурмувати міську раду. Тобто хтось запускає такі слухи. Я, звичайно, зібрав працівників, заспокоїв. У нас немає воєнного стану, у нас все як працювало, так і працює. І буде так працювати. Все буде, я ще раз кажу, у нас є повне порозуміння сьогодні з усіма представниками політичних сил. Всі, які, з якими я спілкуюся, в принципі, ми співпадаємо в одному. Ми повинні забезпечити мир і спокій в нашому місті Борисполі. І це поки що до сьогоднішнього дня вдавалося і буде надалі так само вдаватися.
Голова громадської ради Валерій Кузьменко, ваша думка на події в Україні, як забезпечити мир, зокрема в Борисполі?
Доброго дня, земляки. Громадська рада міста – це ми, це всі ми, громадяни міста. За ініціативи членів громадської ради вчора було проведено позачергове засідання громадської ради. І питання саме стояли, як вирішити ті нагальні проблеми, які виникли саме із ситуацією, яка в Україні, і ситуацією, яка не обходить стороною наше рідне місто Бориспіль, і що ми можемо зробити для того, щоб забезпечити безпеку життя та здоров'я всіх громадян нашого міста. З ініціативою про оголошення міста територією миру і спокою звернувся член громадської ради Андрій Володимир, і всі члени громадської ради підтримали цю ініціативу. Що для цього потрібно? На думку членів громадської ради, необхідно створення оперативного штабу, в який ввійшли по бажанню всі учасники суспільно-політичного життя нашого міста, як депутати, як представники влади, представники громадських організацій і всі небайдужі члени нашої громади. Для того, щоб реалізувати спокій, надати допомогу правоохоронним органам, необхідно створити, повернутися, як в добрі старі часи, до народних дружин. Тому е, громадська рада ініціює створення народних дружин. Для цього е, відкривається гаряча лінія, е, повідомляю номер телефону, по якій всі бажаючі мають можливість звернутися із своїми пропозиціями, або висловити бажання прийняти участь, або бути членом народної дружини. Це телефон шість шістнадцять нуль один. Саме я наголошую, що ми повинні не діяти самостійно, а ми повинні, як громада міста і активні громадяни, допомагати правоохоронним органам в тому, щоб в нашому місті був спокій і не було підстав для того, щоб батьки і будь-які члени нашої громади мали підстави нервувати. В місті повинно бути забезпечено захист всіх інтересів. Тому народна дружина повинна бути не самостійно, а разом із правоохоронними органами. І в цій час, і в цій частині ми співпрацюємо активно з владою міста і з нашими правоохоронцями. На громадській раді, яка вчора була, відбулася позачергово, був присутній і Анатолій Соловйович Федорчук, і також його заступники, які приймали активну участь в обговоренні цих проблем і шукали засоби, яким, яким чином це ми можемо реалізувати. Відносно питання, яке було в тому числі відповідав Анатолій Соловйович, це питання про те, яким чином можна співпрацювати в тому, як забезпечити безпеку дітей, які приймають активну участь, в тому числі в блокпостах по місту Бориспіль. То залучені і педагогічні працівники, і класоводи, класні керівники, і е, інші педагоги школ, які проводять бесіди на уроках, проводять роз'яснення з батьками для того, щоб е, доводять інформацію про те, що е, твориться в місті, як потрібно вести і е, як дітей убезпечити від е, будь-яких негараздів. Я вважаю, що саме створення оперативного штабу та створення народної дружини – це саме той дієвий метод, який допоможе налагодити безпеку, спокій і мир, а, а тобто створити Бориспіль містом миру і містом спокою.
Хочу подякувати сьогодні і управлінню освіти і науки, тому що безпосередньо сам Володимир Петрович Кузьменко, який організував вчителів фізкультури з усіх шкіл, які там чергують у вечірній час і теж, тому що я, наприклад, всіх не знаю в обличчях, от вони е, знають цих учнів, проводять з ними відповідну роботу і відправляють додому.
На блокпостах.
От мене саме цікавить, які будуть функції цього штабу, хто там війде, яка його чисельність буде, чи це, можливо, хтось із активістів має також брати активну участь у цьому штабі, чи це представники влади, хто це має туди увійти?
Дивіться, це була пропозиція на громадській раді, звучала. Ми сьогодні цю тему продовжили, коли я зустрічався з іншими представниками громадських об'єднань і формувань. Там прийшли представники народної самооборони, вони вже готові бейджики. Питання не в тому, питання, хто це будуть, нам немає значення, яка організація, нам саме головне, щоб були люди в цьому плані. Ми домовилися таким чином. Наприклад, запропонував Олег Геннадійович Станкевич, він каже, я сам, сам, наприклад, таксист, от він запропонував звернутися до диспетчерів цих підприємців, які займаються забезпеченням таксі в нашому місті, про те, що якщо вони бачать якийсь прояв негативний в нашому місті чи якихось підозрілих осіб, вони зв'язуються на диспетчера, диспетчер зв'язується із міліцією сто два. Тобто Роман Сергійович, який був присутній сьогодні на цій нараді, він запропонував, щоб саме центр координації виступила міліція сто два. Хотів би в підтвердження те, що Валерій Олексійович сказав, народні дружини, вони не можуть бути самостійними без присутності працівників міліції. Обов'язково повинен бути присутній працівник міліції, чи дільничий, чи будь-хто. Тому що елементарно скласти той же самий протокол, значить, народна дружина вона не може цього зробити. Тому чи вистачить сьогодні людей у міліції, я не знаю. Тобто ми будемо ще виходити із тих реалій, які є сьогодні в міліції. Тому що ми можемо, наприклад, багато бажаючих є, от, але чи зможе міліція разом патрулювати? Тому що, ще раз підкреслюю, згідно закону навіть про громадське формування правопорядок, там написано, чи закону про місцеве самоврядування, де написано, що можуть формуватися громадські організації для забезпечення правопорядку в місті, але контролює їхню діяльність працівники міліції. Ось оце основний такий постулат. Тобто ми можемо сьогодні організувати, але ще раз кажу, підкреслюю, ми повинні діяти в рамках чинного законодавства і забезпечити порядок в нашому місті, але не виходити за межі закону.
Я хотів би трошки додати Анатолія Соловйовича. Справа в тому, що на сьогоднішній день були кілька ініціатив, в тому числі від членів громадської ради. Дуже слушну думку висловив член громадської ради Борис Абрамович Шапіро, який запропонував поставити питання на обговорення, і в тому числі і в органи місцевого самоврядування, про створення саме муніципальної міліції, щоб цю проблему, яку сьогодні висказує наш міський мер про можливості нашої міліції, про кількість, про їх технічну можливість, Оскільки міліція, органи правоохоронні захищають наші інтереси, саме е, нашої громади, то громада повинна сама встановлювати, скільки їй потрібно працівників і як діяти разом з ними, щоб в місті був порядок. Тому е, я думаю, що буде обговорено на громадській раді більш детально питання про створення, про можливість створення муніципальної міліції, і буде, е, можливо, ініційовано до міської, е, до виконкому та до Бориспільської міськради про питання про можливість створення муніципальної міліції.
Можна, Валерій Васильович, вам кажуть сказати, що я не зовсім згоден, і розкажу чому. Значить, якщо раніше, чи коли навіть у дві тисячі шостому році, коли я був, став міським головою, норма закону передбачала можливість створення муніципальної міліції. Не буду сьогодні, щоб не збурювати суспільство, що я там буду якусь звинувачувати одну із партій. От сьогодні народний депутат, він є сьогодні в Верховній Раді, саме за його ініціативи оцей рядочок про створення, що органи місцевого самоврядування мають право створювати муніципальну міліцію, він викреслений. І ми сьогодні не маємо законного права створювати муніципальну міліцію. Я саме ярий прихильник, щоб все-таки на місцях була муніципальна міліція. Але вона законом сьогодні не дозволяється. І як трактував цей народний депутат, коли він вносив ці зміни? Він говорить, не треба робити мерів князьками, щоб вони там заправляли, створювали корупцію і так далі. Хоча це сьогодні життя показало, що це є неправильно. Він, як кажуть, м'яко скажу, що він був неправий. Тому що я, наприклад, коли побував в Латвії, я побачив, як там, наприклад, в мерії невеличке, невеличке містечко, там всього одинадцять тисяч, от, у них там е, муніципальна міліція із десяти чоловік. Оцих десять чоловік достатньо для того, щоб забезпечити правопорядок в, наш, в їхньому місті. Я тоді настільки загорівся цією ідеєю, почали ми цю ідею в себе піднімати, гроші вишукувати, але тут внеслися зміни до закону, які забороняють сьогодні це робити.
Громадська рада, я думаю, виступає в інтересах громади, тому буде ініціювати як до влади, так і до е, вищих органів влади про ініціативу про внесення змін до законодавства, тому що це потреба, це вимога не можновладців, це вимога громади.
Підтримую, підтримую. Валерій Васильович, дуже гарно сьогодні задавали питання, як йде спілкування з громадою. Дивіться, сьогодні громада наша хоче, щоб, наприклад, в нічний час не продавалося е, алкоголь. І ми, я дякую всім депутатам нашим, які проголосували за заборону в нічний час після одинадцятої години алкоголю. У нас є один заклад сьогодні в місті Борисполі, сільпо, яке продає, ну і, звичайно, ті, які підпільно продають. І що ви думаєте? Є рішення суду, яке відмінило рішення міської ради, скасувало його проте, тобто ігноруються інтереси громади. Я так думаю, що сьогодні цей майдан він безслідно не пройде. Тобто, якщо громада хоче цього, так, і вона виражає цю думку, то, вибачте, ніякий суд, ніякі інші органи не мають права відміняти це рішення, якщо воно не суперечить здоровому глузду, а воно не суперечить. Ну, який ідіот після одинадцяти годин піде купляти горілку? Ну, вибачте, це не той продукт необхідний, який треба робити. Або взагалі після одинадцятої години заборонити всяку торгівлю.
Можливо, там до дванадцятої години, зробити якийсь один черговий магазин, щоб він був, ну, може, різна ситуація буває в людей. От, але те, що в нас сьогодні ми не можемо, тобто наше рішення сьогодні ігнорується. Ми, звичайно, зараз знову будемо виносити це питання про заборону торгівлі алкоголем, алкогольними напоями, в тому числі і пиво, бо воно віднесено до саме цієї категорії, про заборону торгівлі в нічний час. Думаю, що тут все-таки з урахуванням всіх цих змін, що сьогодні відбулися в суспільстві, наше рішення відмінене не буде. І ми його доб'ємося через правоохоронні органи обов'язкового виконання.
Якщо говорити про це, про цю проблему торгівлю спиртним в нічний час, я хотів би все-таки ближче підійти до, до тих проблем, які е, турбують громаду саме сьогодні, про те, що алкоголь, особливо вночі, приймаючи до уваги ту напругу і ту знервованість багатьох, щоб алкоголь не був тим е, підштовхувачем, спонукачем для е, здійснення будь-яких правопорушень, в тому числі проти інтересів наших громадян.
От як вплинула нинішня ситуація в країні на економіку і розвиток нашого міста?
Ну, я думаю, що ви всі бачите, наша громада бачить по тій черзі, яка стоїть сьогодні біля банкоматів. Вчора, наприклад, величезні черги стояли на заправочних станціях. Ми за січень місяць не виконали бюджет. Якщо такі далі тенденції будуть, якщо не зміниться політична ситуація, не стане стабільною, то, звичайно, ми можемо, ну, прогнозувати не зовсім гарні наслідки. Але не дивлячись на все, що сьогодні відбувається, наше місто сьогодні працює, всі підприємства працюють. Я сьогодні не бачу особливих таких проблем, які би, ну, викликали тривогу. Ще раз підкреслюю, всі без винятку, як комунальні служби працюють, як школи, як дитячі садочки, як заклади харчування, все сьогодні працює безперебійно. Єдине, що банківська система, якщо, не дай Бог, ці будуть панічні слухи розповсюджуватися, то вона може, як кажуть, наробити багато чогось такого, ну, негативного. От, але я так думаю, що цей вчора особливо це був день, який показав, що люди злякалися, побігли до тих же самих банкоматів знімати ту ж саму готівку. Вже сьогодні цього ажіотажу особливого немає. Слава Богу, що сьогодні відводяться війська, вірніше внутрішні війська і правоохоронні органи з Майдану відтягуються. Це також буде спонукати наше суспільство до більш спокійного мислення.
Тобто можна ще раз підкреслити, що ніякого ажіотажу не має бути, тому що харчі справно поставляють так до, до магазинів.
Абсолютно правильно. Абсолютно. Ви знаєте, сьогодні, де є перебої, це тільки в центрі Києва, там, де важко довести туди. Так, в принципі, звичайно, що, ще раз скажу, в результаті цих різноманітних слухів, тривог, люди побігли там, хто муку запасатися, той цукор, той крупи, консерви і так далі. Да, таке ажіотаж було, але ще раз підкреслю, сьогодні, наприклад, набагато ситуація спокійніша, ніж вона була вчора.
Можливо, ще хочете звернутися до громади міста з якимось побажаннями, тим паче напередодні Дня захисників вітчизни.
Ну, ви знаєте, ми сьогодні вітали е, захисників вітчизни в нашому муніципальному театрі. Звичайно, що ті заходи, які ми планували їх провести, е, урочистості, ми відмовилися в зв'язку з тим, що вчора був день жалоби. Я вважаю, що він і сьогодні не припиняється. От, і тому ми відмовилися від всяких таких е, заходів масштабних. От, але запросили ветеранів Великої Вітчизняної війни, запросили наших військовослужбовців із військової частини А двадцять два п'ятнадцять. От, сказали теплі слова. Я єдине, що сьогодні хотів би звернутися до всієї громади, тому що в кожній сім'ї, в кожній родині є захисники вітчизни. Я його сьогодні сприймаю все-таки з чоловіками, як чоловіче свято, тому що в нас є День Збройних сил, то ми говоримо про це, а це все-таки чоловіче свято. Так сталося, що якраз це свято, воно об'єднує всіх чоловіків. І напередодні цього свята я хотів би побажати всім нашим чоловікам, щоб вони відчували себе справжніми чоловіками поруч з жінкою, якщо вони їй допомагають в самих таких елементарних речах. Перенести ті ж самі харчі з магазину, допомогти прибрати в квартирі, на городі, якщо там в літній період, щоб жінка завжди відчувала себе жінкою. Якщо вона буде себе відчувати жінкою, то ми, звичайно, будемо відчувати себе рицарями. То от я хотів би, щоб це рицарське достоїнство, гідність, честь в нас супроводжувало щоденно. От, і щоб ми прояви сміливості проявляли не на полях війни, не на Майдані, як це сталося трагічно, але все-таки, щоб ми доказували, що ви справжні чоловіки в мирному житті. Тому щастя, миру, злагоди, не втрачати віри, оптимізму, злагоди. Всього самого найкращого. Будьте чоловіками з великої букви.
Всіх чоловіків міста Бориспіль громадська рада міста Борисполя вітає святом захисника вітчизни. І громадська рада вважає, що ви повинні захищати в мирному Борисполі, в спокійному Борисполі, як і всій Україні. І нагадую, що на сьогоднішній день Бориспіль потребує захисту. Будь ласка, запам'ятайте ще раз номер шість шістнадцять нуль один. Всі бажаючі прийняти участь у захисті інтересів ваших, ваших жінок, дочок, дітей, дружин, матерів, будь ласка, приходьте, будьте, не будьте пасивними. І ми спокій і мир в місті Борисполі в силі утримати, щоб не було ні ажіотажу, не було будь-яких проблем.
Ну, я також приєднуюся до привітань всіх чоловіків. Від усіх дівчат нашої телестудії я бажаю вам лише миру, вашим родинам, нашому місту, а також всій Україні.